Дитячі іграшки та плакати із закликом припинити вбивати людей на сході країни. Так львів'яни пікетували російське консульство. Згодом учасники акції приєдналися до ходи єдності, щоб вшанувати пам'ять жертв теракту під Волновахою. Люди йшли, тримаючи в руках запалені лампадки.
Мы, конечно, сочувствуем всем погибшим, и мы за единую Украину. Я россиянка, но я хочу, чтобы был в Украине мир, и чтобы наши дети не гибли.
Майже 4 тисячі людей взяли участь в ході єдності у Дніпропетровську. Люди прийшли з плакатами «Піски, Іловайськ, Іл-76, Україна, Донбас – це я» і «Стоп війна». До маршу долучилися матері воїнів, які загинули, захищаючи Україну.
Мы хотим мира. Сколько же можно терять сыновей, мужей? Не зря мой сын положил свою жизнь. Не зря мы тут собрались. Я думаю, все это не зря. Мир должен быть как можно быстрее.
Марш єдності у Харкові розпочався після народного віча. Хода зібрала близько 2000 учасників. Люди пройшлися від площі Свободи до площі Конституції. Там влаштували мітинг, на якому закликали місцеву владу не допустити у їхньому місті донбаського сценарію.
Против войны. Любой. Я с России сама. И я не, как это, мои дядьки пришли убивать моих детей. Это же ужас. Вот я против этого вышла.
Це Соборна площа Одеси. Люди запалюють свічки і викладають слова «Я Волноваха». Жертв терористів учасники акції вшановують хвилиною мовчання. Одеситів закликають здавати кров для поранених кіборгів із 93-ї механізованої бригади. Їх саме привезли на лікування до місцевого шпиталю.
Мы уже находимся в состоянии конфликта больше года. Сначала на Майдане, потом в результате вторжения России в Украину, аннексия Крыма. И как-то мы, видимо, за это время мы начинаем становиться более черствыми, начинаем, в общем-то, ну, не так сильно реагировать на смерти, которые происходят в нашей стране. И поэтому хотелось бы, как бы, чтобы люди об этом не забывали.
Такі гріхи, такі злочини, вони не можуть так просто пройти для тих людей.
Ходою єдності пройшлися і кілька тисяч херсонців. Люди вшанували пам'ять загиблих під Волновахою і висловили протест проти тероризму. Більшість містян дізналися про ходу із соцмереж. Люди взяли з собою саморобні плакати і прапори. Біля пам'ятника загиблим в АТО вшанували усіх жертв хвилиною мовчання.
Мы пришли показать о том, что мы, во-первых, скорбим, что случилось такое несчастье в Волновахе, это раз. И во-вторых, показать, что нас много, и чтобы и в России увидели, что мы уже против России, против Путина, что мы хотим быть в Украине, жить спокойно, мирно.
Войны.
Мы против войны, да.
Людмила Мисниченко, 5 канал.